І знову привіт. В сьогоднішньому огляді ми бачимо насправді царський набір. Я би, ну, не побоюсь цього слова. Це царський набір від HIGOLD серії Leo. Чому царський? Тому що подивіться на ці крісла, подивіться на ці е, товстелезні подушки. Каркас е, і стілець, оцей кавовий, виготовлено з суцільної тікової деревини. Це преміальна деревина, яка використовується для яхт, для палуб, для luxury outdoor меблів. Ця деревина не боїться вологи, не боїться ультрафіолету, не боїться сонця, не розсихається, не боїться комах і шкідників. За нею не потрібен якийсь надто ретельний догляд. Вона прослужить вам довгі-довгі роки. Ці подушки, подивіться, подивіться, яка товста, зручна подушка. Тканина також вона е, не вигорає щонайменше два роки. Всередині наповнювач, незвичайний поролон, наповнювач Quick Dry Foam, який е, сохне дуже швидко, навіть якщо е, якимось чином там потрапило під е, зливу е, ваш цей комплект і, і намок. Знизу каркас оплетено таким е, також вуличним канатом е, спеціальним, що додає і, і дизайну, і що додає стилю, і зручності використання. Воно не навантажує каркас, навпаки, не придає йому якоїсь легкості. Подивіться на цей диван. Він наче трьохмісний, але якщо будуть у вас гості такої комплекції, як я, то тут, мабуть, п'ятеро можна помістити. Причому спокійно. Я відійду, щоб ви могли роздивитися цей комплект у всій його красі. Цей комплект на довгі роки. Запрошуємо вас.